Що думає той, про кого ви думаєте? І зараз ми дивимося не тільки про вас, що він думає, а взагалі, які в нього думки у тої людини, про яку ви думаєте. І так, варіант номер один. Ви можете декілька варіантів замовити самі собі, тільки запам'ятайте, хто де. І так, що думає той, про кого ви думаєте? Ну, я б сказала, що ця людина зараз знаходиться в складних умовах, дуже складних. Можливо, це воїн, можливо, людина, яка пережила такі наслідки. І ця людина думає про перспективу, що робити, як робити. Вона дуже расчетливый чоловік, тобто він беземоційна людина, вона не буде впадати там в переживання, ридати, страдати, розстраюватися. Ні. А ця людина обрала путь самотності, отшельничества. Тобто зараз це отшельничество надасть цій людині сили, енергії для того, щоб йти в своє життя. Карта бідності, нещастя. Тобто, наголошую, ця людина попала дуже в скрутну ситуацію, можливо, з будинком, потеряла дом, можливо, потеряла гроші, можливо, і те, і інше. Все от зруйнувалося в цієї людини в житті. Не обов'язково це війна, це інколи наші дії, да, ведуть за собою цю руйнацію стосунків. Естественно, стосунки розпалися, значить, потрібно і житло, і роботу, ну, тобто все змінювати. І ця ситуація в нього, в цієї людини зараз точно є. Прям так різко почали. Варіант номер два. Що думає той, про кого ви думаєте? А я бачу, що тут все добре в людини, тобто зовсім добре. Людина зараз на піки своєї слави. У нього все добре виходить, всі мрії збуваються, він іде до слави, до визнання, до того, що він головний, можливо, нова должность на роботі, можливо, новий бізнес на роботі. Благодаря його каким-то креативним якостям, нестандартному підходу до яких-то ситуацій, да, в професійних або особистих. І Людина в піки сил, творчества, енергії, вогню, тобто все в нього виходить. Король Пентаклей, можливо, ця людина вкладує кудись гроші або заробляє гроші. Саме зараз у нього повинні бути сделки, договора, такі, які йому будуть підходити цій людині. І на майбутнє, тобто закладуються ці договори на майбутнє. Тобто в майбутньому буде багато грошей. Но ці всі гроші людина заробляє благодаря своєму уму, своїм мозгам. І дійсно, знаєте, така собака-подозрівака, он нікого особо в своє життя пускати не буде, ділитися своїми думками ні з ким не буде. Тобто людина по праву завойовує перше місце благодаря своєму розуму, вдачі, успіху, наполегливості. <coughs> Про інших він не думає, він думає про своє. <coughs> Тобто людина не зупиняється, не страждає, не переживає, йому є з чим зайнятися. Варіант номер 3. А що думає той, про кого ви думаєте? А в цієї людини буде суд. А ця людина створила ситуацію, коли в нього все погано, карта смерті. Тобто все зруйнувалося, все отак, як було, вже ніколи не буде. Буде вже по-іншому. Карта вежа, карта смерті. Тобто, або нещасний випадок, або війна, або це дві карти старшого аркана. А ця ситуація зароджувалась давненько, і потрібно було по-іншому діяти. Ну, людина провтикала. Не хотіла щось зміняти, не хотіла змінюватись самому, або навколо міняти персонал, якщо це по роботі, да, або якісь правила змінювати в своїй родині. Ну, нічого не хотілося робити. І зараз він, ну, тримається за остатки оцього, що було. Це або гроші, або стосунки, або бізнес. Тобто він тримається за що-небудь, що вже можна залишити. От за те він і тут була хитрость, тут був обман, тут людина влізла в довіру, хитренько так, і потім просто розтоптала все зсередині так, як їй захотілося. І карта страшного суда. Це суд, саме настоящий житейський суд.
Цю людину будуть <clears throat> засуджувати, цю людину будуть, ну, я не хочу сказати, можливо, це не прямо суд-суд, да? Можливо, сплетни, можливо, дуже багато балачок про цю людину буде. Тобто тут не все так просто. Людина це створила сама. Вежа ніколи не приходить просто так. Вежа перед тим, як зруйнуватися, вона тріщить, вона гарчить, вона скавчить. Ну, якщо людина цього не розуміє, типа він тут на своїй волні, то вона все показує, потім руйнується зразу і все. Це якраз оцей випадок. Якщо ви кару небесну насилали на чиюсь голову, то вона дійсно прийде. І так, хто що думає той, про кого ви думаєте? Так, дуже хочеться обратний зв'язок від вас почути, як же ж у вас обігралися ці карти, хоч там пару слов напишіть. І так, що думає ця людина? Ну, в цієї людини теж все сложно. Якщо ця людина військова, то їй потрібно дуже стерегтися, бо це людина, яка, знаєте, адреналінова така от личность, вона нічого не боїться, це штурмовик, це йде в розвідку на територію ворога, це людина, яка от просто виконує самі важкі завдання. Якщо це людина не військовий, то так само і в житті, да? Тобто людина бере на себе відповідальність, да? Буде важко, десь буде хитрость, десь буде какой-то, ну, це не прямо обман, да? Це не вранье, це от хитрость, ігри розуму, я би так сказала, да? Буде важко і, ну, скоріш за все, ця людина, от опасність заключається в цих двох картах. Різко зміниться все в цієї людини. Або це буде поранення, або це буде по цим двом картам різка смена роботи. Тобто от перехитрил сам себя. Зайшов на чужу територію і все, і перехитрил сам себя, не розчитав, не розрахував свої сили. Но якщо людина піде з роботи, то вона йде в інший простір, в іншу роботу. Вона не чіпляється за це місце, де була ця людина, вона йде в поиск нових берегів і нових можливостей. Тобто сили набрався, розуму набрався, хисту набрався, опиту набрався і йде в щось нове. Такі цікаві карти, бачите, тут про вас особо ніхто не думає у всіх чотирьох варіантах. <laughs> Так, ну що, приходьте до мене, будемо ворожити на ваші ситуації і будемо відповідати. Телефончик тут. Чекаю, до зустрічі.